Пропоную тепер перейти в рекламний кабінет і налаштувати рекламу з нуля для себе, як для таргетолога. Понятне діло, да, що ми спочатку вирішили, що саме ми будемо робити, чи нам потрібні підписники, чи нам потрібні запити. І тут ми просто обираємо те, що нам найбільш підійде. Тобто нам, по суті, підходить будь-яка тут ціль, ну, окрім просування додатку, якщо в нас немає ще додатку. Слово додаток саме нам і не потрібен, а ось ліди на наші послуги, продажі, взаємодія і трафік нам може бути необхідний. Вот, тому можемо обирати, якщо нам потрібні підписники, трафік, якщо нам потрібні заявки, то все інше. Давайте почнемо з трафіка, це найпростіше. Ми просто вирішили, що саме ми рекламуємо, і тут називаємо відповідно нашу рекламну кампанію. Я зазвичай роблю назву, тут пишу, що це саме трафік, щоб було зрозуміло. А далі пишу суть реклами, що саме в цьому трафіку я рекламую. Наприклад, це буде на актуальні сторіс. І де буду знати, що це трафік на актуальні сторіс, я тут напишу потім назву актуальних, щоб зрозуміти так само, і напишу дату, коли я цю рекламу запускаю, щоб так само розуміти, коли зрозуміло, да? Щоб розуміти, коли це було запущено, тому що потім в мене буде багато рекламних кампаній, буде незрозуміло, що, коли, куди, навіщо. А так зрозуміло. Далі переходимо на наступний рівень, найцікавіший. Тут налаштовуємо аудиторії, ставимо бюджет і обираємо плейсменти, де саме ми показуємо нашу рекламну кампанію. Тут, як завжди, залишаємо сайт, якщо ми ведемо рекламу на наш Інстаграм, для просування нашого Інстаграм-аккаунту. Тут ми ставимо бюджет, я зазвичай, якщо це, наприклад, послуги рекламуємо, і нам хочеться показувати рекламу в Штатах, я ставлю $20. Якщо це Україна, Польща або Чехія, Німеччина, то можна поставити 10-15 доларів, можна навіть 10 доларів трафік. Якщо я буду, наприклад, встановлювати бюджет на ціль продажі, я буду ставити більше трохи бюджет. От, ну, може початку в цілому з $20. Якщо це, наприклад, Арабські Емірати, то також можна поставити $10, далі дивитись, які будуть результати, далі від цього відштовхуватись. Спочатку будемо з мінімуму починати. Окей, давайте припустимо, що ми хочемо рекламуватись на Штати. Да? От. І налаштуємо рекламу на Штати. Тож нам потрібно тут налаштувати аудиторію.
Параметри аудиторії налаштувати так, щоб ось тут перейти до оригінальних параметрів аудиторії, щоб Facebook вже оновлює тут. Не хочеться стандартні налаштування аудиторії таке зробити. Тобто ось тут прописати, я пропишу просто мову українську, тому що я так роблю, я не спілкуюсь вільно англійською мовою, тому я, якщо буду налаштовувати рекламу на Штати, ось тут я це напишу. І ось таким чином Сполучені Штати Америки, приберу Україну. Далі я передивлюсь, скільки тут людей всього українською мовою спілкуються, або в них в телефоні українська мова, і зроблю висновки, що, напевно, я тут не буду встановлювати інтереси, да? Я можу тут зробити якісь налаштування віку, можу і не буду навіть цього робити. От. Ось так можна зробити. Я таким чином собі знаходила одного клієнта, з яким я до сих пір співпрацюю. У мене була також клієнтка з Штатів, з Нью-Йорка, також україномовна, з якою я більше не працюю. От. У мене була дівчина, з якою ми намагались працювати. Вона була <clears throat> власниця агенції, тобто вона хотіла, щоб я в неї працювала як таргетолог на її проєктах. От. І в цілому, да, ця реклама класно працює. Єдине зауваження, що тут потрібно, бачите, більш трохи бюджету встановити, і дуже це для таргетолога-початківця болюча така тема, що втрачаються кошти. Ви розумієте, що таргет може не принести вам і за тиждень, наприклад, клієнта, а у вас списуються ці кошти. Тому тут просто потрібно зробити таке вкладення в себе, тобто візьміть $200, ви ж отримуєте проекти, вам зайшов, наприклад, ви не всі кошти витрачаєте, ви маєте розвиватися себе спочатку, реінвестуєте спочатку якусь суму, відложіть спочатку $100, потім ще 100, потім візьміть там ці 100, 200, 300 доларів, вкладіть в таргет, знайдіть ще одного клієнта, і так поступово ви наберете от пул клієнтів, який будуть влаштовувати по кількості і по грошам, от, але вкладені спочатку ми дуже багато вкладаємо, як і в кожному бізнесі, це обов'язково. А ви – це є ваш проєкт, ви себе віднесіться до цього серйозно, і згодом це принесе вам серйозні дивіденди. То що тут ми ставимо українську мову, в випадку зі Штатами ми більш тут нічого не робимо. Якщо ви володієте англійською мовою, будь ласка, не робіть цього, не ставте українську мову, лишіть так, як є.
Так як тут все є, просто проставте тоді інтереси. Можете обрати, наприклад, власників сторінок, бізнес-сторінок на Facebook. І ви просто обираєте тут, зараз я ось таким чином пропишу Facebook. Вот, Facebook, адміністратори нової сторінки, наприклад, всі будуть, тобто ті, хто створив сторінку для чогось. Відповідно, в нього є Інстаграм бізнес-аккаунт, ну, є сторінка, коротше кажучи, це вже наш клієнт. Далі адміністратори сторінок подорожі і туризм, наприклад, сторінок компанії просто в цілому, здоров'я та краси, якщо ми хочемо на б'юті напрямок знайти собі клієнтів. Але тут є ще роздрібна торгівля. Давайте я ось таким чином оберу продажі і туризм, а потім через рекомендації він мені додасть ще більше цікавого. Так, про їжу ресторани, наприклад, якщо ви також хочете. От, адміністратори роздрібної торгівлі. Наприклад, ми хочемо власників магазинчиків. Да? Туризм я приберу. Подивимось тепер, який обсяг аудиторії. Шикарно, мені дуже подобається. Тут навіть нічого не буду більш додавати. І просто ми цю аудиторію зберігаємо, тобто ми локально показуємо рекламу в Штатах англомовним, і там ще іспанська є. В принципі, наші макети будуть англійською мовою, в такому випадку буде показ на тих, хто проживає в Штатах і є адміністраторами сторінок роздрібної торгівлі. Так і можете писати в рекламі: ви власник магазину, а я таргетолог, там, грубо кажучи. Вот. Це, в принципі, все. Якщо ми показуємо рекламу на будь-яку країну, наприклад, Арабські Емірати, давайте так. Так, поки що. Тут, по суті, одна й та сама. Пишемо просто Об'єднані Арабські Емірати. Вот, ось так. Об'єднані Арабські Емірати. Далі тут зазвичай ми обираємо, наприклад, Дубай, можемо написати. Ось так. От, і буде в Арабських Еміратах Дубай – це наша локація, якою показується реклама. Так само ви ставите або англійську мову, якщо ви її володієте нею, можете арабську, якщо нею володієте, або українську, якщо ви не володієте англійською мовою і просто хочете наших україномовних людей знайти там. Там вони також є, не переймайтесь тут. Ну і так само з будь-якою іншою країною. Тобто хочете показати, знайти клієнта в Англії, наприклад, встановлюєте локацію Великобританія, встановлюєте українську мову, да, і дивитесь. Там, скоріш за все, ви просто не можете встановити інтереси. Якщо ви можете показувати рекламу англійською мовою, то встановлюєте інтереси, бізнес, підприємець, власник малого бізнесу і так далі. Там їх можуть бути різні інтереси, абсолютно та сама б'юті-сфера або ті ніші, які вас цікавлять як об'єкт для роботи з проєктом, яким ви хочете працювати. От, і все, ми йдемо далі. Да? Далі ми тут, в принципі, поговорили про трафік, але я налаштувала аудиторію, як наче хочемо отримувати замовлення на таргет. І добре, вбили одним уроком двох зайців, можна так сказати. Аудиторію ми налаштовуємо таку, яку хочемо просто залучити собі рекламою. Тож, тут ми просто підтягуємо свою сторіночку, наприклад, сторінку Facebook, до якої під'єднан наш Інстаграм. Тут ми обираємо, наприклад, або створити оголошення, або використовувати наявний допис, якщо в нас є там рілси, там, де ми ведемо саме на той самий корисний контент, про який я говорила, то ми обираємо цей варіант, використовувати наявний допис. Тут ми з вами обираємо той рілс, який ми підготували і в аккаунті вже виставили. Да? Ось тут просто ставимо фільтр Reels, чекаємо, поки Facebook подумає і підтягне нам наш Reels. От. Я оберу, наприклад, ось цей свій Reels. Да? В ньому саме я веду в актуальне, про що ми з вами говорили. Далі, ось тут я підтягну кнопку або детальніше, або підписатись, докладніше, наприклад, підійде тут. Тут я додам своє посилання на Інстаграм, ось так. Знову ж таки, почекаю, поки зникне помилка. От. Все. Цей Reels підтягнеться і ось таким чином буде виглядати. Так, тут в нас щось за placement, тут в нас автоматичні чомусь, бачите, воно буває, що збивається, і класно, що я можу вам показати, які бувають факапи у Фейсбука. Да? От. Ми повертаємось на місця розміщення, просто тут редагуємо це налаштування, я прибираю просто все зайве, я не хочу, щоб тут було все, я хочу, щоб був лише Instagram, Reels і Stories. От, тому я ось тут просто прибираю стрічку, прибираю Facebook, прибираю Audience Network, Messenger так само прибираю. Вот, і залишаю Instagram Stories, Instagram Reels. Ось це мені не потрібно. Просто побачила, що саме це налаштування збилось, я повертаюсь і Ще раз це роблю. От, щоб це все виглядало більш коректно, бо я побачила, що воно буде показувати мені стрічку, а це буде різати мій креатив. Виходить, що це буде виглядати непрофесійно, я не люблю так. От, перевіряю ще раз розповіді і відео Reels. Тепер в мене два плейсменти. Подивимось зараз, дочекаємось, як воно буде відобразитися. От, і подивлюсь ще, чи не збилось тепер тут в мене все це діло, докладніше кнопочка. Ось так це буде виглядати. Все. Тобто тут я, як і на минулому уроці вам казала, веду аудиторію в актуальні з цього Reels, який рекламую, на який витрачаю гроші, веду в актуальні. Далі в актуальних в мене там своя воронка, да, або для продажі курсу, або для підписки, або для запиту на консультацію. По-різному можна це налаштувати все. І далі людина дивиться, пише мені запит, підписується або щось питає, консультується в мене. Ось таким чином ми налаштовуємо рекламу. Тут я буду структурувати далі вірно свою рекламну кампанію, тобто я не буду цей один рилс просувати, це не просування, це рекламна кампанія, яку я ось тут проструктурую, як я роблю з вами завжди. Да? Тобто зроблю три креативи, тут ще, може, додам одну аудиторію, а може не буду додавати аудиторію, але три різні рілси я обов'язково додам, щоб вони відкручувались структуровано, щоб Facebook мав вибір, алгоритм мав можливість обрати, на що аудиторія буде реагувати краще, і щоб це працювало більш ефективно.